Привіт, герої і героїні, ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Ростик. Так, продовжуємо тих флапті, бапті, папті, тапті. Треба їх зробити.
Honk, bark, I'm a cactus.
Горк. Я все пам'ятаю, я пам'ятаю, що ти кактус, не називай мені це. Давай.
Hi, I'm Flumpty Bumpty. I'm an egg. I'm immune to the plot and I can transcend time and space.
Ти cake чи ти egg? <laughs> Ти пляцок чи ти <laughs> яєчко?
Also, I'm coming after you.
Значить, погані часи, Nightmare наста... Він любить дуже швидко до мене приходити просто. Прийшов. Так, чувак напився в лаві і живе, напевно. Ми повинні дивитися в камери. Ти тут. Коробочка тут. Тут закрита камера, вона в третій годині включається, клоун появляється в четвертій. Окей. Новий Dork Рімс. Flampty дитячий персона, тому що... Пішов геть? Напевно, пішов геть. Окей. Пильнуємо цих двох. Ей, який веселий. Що? <laughs> Що з твоєю пикою? <laughs> Я б твою мать, коробочник ти святковий. Ти подивися, скільки вже дверей енергії потратилося. Та це ж взагалі. Не можеш таке робити. А що не так? Я когось пропустив?
I'm a cactus. Bark.
Добре, ти тут, яєчко. Ти подивись, яке воно усміхнене, я б твою мать. Ну ти... Кого я пропустив? Ти продовжуєш сидіти тут <laughs> і не рипатися. Так, яєчко. Твій кент уже прийшов. Так, пильнуємо за тобою і дивимося за камерами, де наш товариш коробка. Коробка тут, відкриваємо двері. А яйце з правої сторони не заходить. У нього туалетка по чуть-чуть закінчується, по чуть-чуть. Не швидко, але закінчується. Ми стежимо за тими двома. І вже з години десь так. Вже з години десь так, значить, третьої будемо дивитися за тим чмирем. Так, давай.
Тут треба уважно сконцентруватися, щоб щось не провтикати. Так, друга година. Ну, клоуна поки що нема. Ті два чувака тут. Окей, ти ще поки що туалетка є, ти поки що не поспішай. Ну він десь в третій годині буде бігати вже до мене. Так само в третій годині з'являється отой хер, а клоун вилазить в четвертій годині, так? Так. Що з твоєю пик? Та бляха, муха, та як швидко двері тратять енергію. Я ж в камері сижу, воно мені не тратить енергію, правильно? Так, то все, в нього закінчується. О, Бобернатор. Чуєш, Бобернатор? Він зараз до мене буде бігати. Приготувалися. Закривати праві двері. <laughs> І я щось втратив їх з поля зору, ну нічого. Хлопці, я стежу за вами. Поки що все нормально. Пуньк. Добре. Він прибіг по туалетку, добре. Тепер в нього є туалетний папір. Поки що все нормально. Ті двоє тут. Клоуна нема. Ті двоє тут сидять, він має. Той тут, той тут, окей. Блін, половини нема. Це прикро. І питання в тому, що коли той гад ходить в червоний по камерах, я не вижу, де всі інші знаходяться. Так. З четвертої години треба пильнувати того. Ага, перейшов, окей. Той кракен перейшов. Він має переходити ще вроді на оту камеру, на п'яту, правильно? Чи відразу на другу?
Так. Клоун дуже швидко вилазить, дуже швидко. Моментально. Тут мені треба переходити на тактику підсвічування. Контролювати бобра і підсвічувати.
I'm a cactus.
Ти теж кактус? Чи він вилазить так сам по собі? Ну, як мені знати, чи там хтось є, чи нема? Блін, клоун дуже швидко вилазить. Він моментально вилазить. Ти розумієш, ти навіть на секунду не можеш підняти камеру, бо він вилазить. П'ята година. Пильнуємо. Я пропоную просто закритися нахер, і все, і похер. А якщо я просто закриюся? Я перечекаю, я перечекаю, я перечекаю до п'ятої години.
Honk.
Йоп твою мать. Давай п'ята. До шостої, давай, будь ласка, до шостої. Ну воно не так сильно жре, ну воно правильно ж. Воно не так сильно жре, як я думав. Ага.
А я ж казав, ми пройдемо з першої спроби. Так. One Night and Flampties. З першої спроби, видиш, я ж казав. Флампті-бампті, яйце. День народження в Бойблема, хлопця Блема, <laughs> Бівер, <laughs> Джастін Бівер, <laughs> Редмен, червоний чувак просто, та? Клакфас, клоун, клоун Клакфас. Золоте Flampty, ну звичайно, це ж Freddy. <laughs> Яйцець, яйце, яйцевий кінець, <laughs> яйцець. Отак от пройшли ми ігру, нормально, з першої спроби, молодці. Та-да-да-да-дан-дан-дан-дан. Пройшли, можна переходити до другої частини, спокійно. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде в описі під відео і на плейлісти також. Коментуйте, поширюйте, вподобайте. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!